Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня четверга, 30 січня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Через ревнощі 49-річний мешканець Івано-Франківська хотів вбити свою дружину.
Йдеться про замах на умисне вбивство.
У Коломиї навчають кермувати дронами.
Ці дрони широко використовуються на війні.
Конкурс стародавніх колядок відбувся у Печеніжині. Про це та інше детальніше далі. Запобігли умисному убивству мешканки Коломийського району. Через ревнощі 49-річний мешканець Івано-Франківська хотів вбити свою дружину. Правоохоронці затримали замовника та посередника.
Оперативники управління карного розшуку спільно з оперативними підрозділами кримінальної поліції та слідчими встановили, що фігуранти планували вбивство мешканки Коломийського району. Завдяки злагодженим діям правоохоронців тяжкий злочин зловмисникам не вдалося реалізувати. Слідчі повідомили їм уже про підозру. Поліцейські встановили, що намір вбити власну дружину виник у 49-річного мешканця Івано-Франківська через ревнощі. Замах на її життя чоловік організував разом із 47-річним спільником. Зловмисники підшукали виконавця, якому пообіцяли 2000 доларів за те, що він мав ввести 36-річній потерпілій смертельну дозу наркотичних речовин. Всі протиправні дії зловмисників задокументували правоохоронці. За силової підтримки спецпідрозділу «Корд» обох фігурантів викрили перед вчиненням злочину. Їх затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За місцями проживань фігурантів провели обшуки. Поліцейські виявили саморобні вибухові пристрої, їх вилучили та направили на експертизу. Слідчі кваліфікували кримінальне правопорушення за частиною 2 статті 15, пунктів 11, 12, частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Йдеться про замах на умисне вбивство, вчинене на замовлення та за попередньою змовою групою осіб. Обом затриманим уже повідомлено про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
У Калуському районі під час дорожньо-транспортної пригоди травмувався пішохід. Аварія трапилася у селі Вістова. Пішохід перебігав дорогу у невстановленому місці. Деталі від поліцейських.
Попередньо відомо, що 59-річний керманич автомобіля «Hyundai», житель Рожнятівської громади, рухаючись дорогою державного значення Н-10 сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига, У напрямку Калуша допустив наїзд на чоловіка пішоходом. Останній перебігав проїзну частину дороги за межами пішохідного переходу. Травмованого чоловіка 1953 року народження, мешканця Калуської громади, госпіталізовано до лікарні. Водія перевірено на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. Слідчі поліції територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Поліція звертається до водіїв: неухильно дотримуйтеся правил дорожнього руху, обирайте швидкість та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки. Обов'язково врахуйте стан проїжджої частини дороги та дорожнє покриття. Знижуйте швидкість перед пішохідними переходами та в місцях можливої появи пішоходів на дорозі. Пішоходи, не нехтуйте своєю безпекою, одягайте на одяг світловідбиваючі елементи у темну пору доби. Будьте обачними та обережними.
В Івано-Франківській області запрацювали центри, де ветерани та їх родини можуть отримати підтримку, необхідну для адаптації до мирного життя. Уже місяць в регіоні працює простір «Ветеран Про» – ініціатива, що об'єднує психологічну допомогу, соціальний супровід та можливості для навчання і працевлаштування. Як працює цей центр та які послуги надає, дізнавалися наші журналісти. Для координації соціальної адаптації ветеранів в Івано-Франківській області в рамках проекту «Ветеранський простір Прикарпаття» в обласній державній адміністрації вже понад місяць діє Центр допомоги ветеранам та їх родинам «Ветеран Про». Це місце, куди військовослужбовець після повернення з передової чи родини загиблих можуть звернутися за допомогою.
Зараз приходять з тим, що хочуть працевлаштування. Також наші ветерани здобувають вищу освіту, другу перекваліфікацію. Вони приходять за допомогою, щоб мати де проходити практику. Також ветерани звертаються по здоров'ю. Дуже часто вони після поранення не знають, куди їм поїхати на реабілітацію, де вони можуть скористатися такими послугами. Буквально вчора приходив ветеран, якому потрібна заміна суглоба. І тобто дуже багато питань відносно здоров'я. Приходять ветерани, які також, що мені було дуже дивно, але приємно, за допомогою психологічною.
Ветеранський простір було облаштовано за кошти обласного бюджету, гранту від США, Міністерства закордонних справ Республіки Польща та Канади. Завдяки проєкту, написаному Агенцією регіонального розвитку в Івано-Франківській області, минулого року Канадський фонд підтримки місцевих ініціатив надав 50 тисяч канадських доларів.
Не кожен міг податися на даний конкурс, скажімо, кол. По-друге, ми враховували потребу області, ми описували, скільки в нас воює, який в нас причинно-наслідковий зв'язок тих людей, які повертаються з війни. Ми збирали дані з управління ветеранської політики, Опрацьовували масу інформації, відповідно, ми вставляли її в аплікаційну заявку і, скажімо так, давили на живе донора, щоб могла наша заявка пройти. Дане оголошення розповсюджувалося на всю територію України. Було відібрано до фінансування, власне, майже 10, якщо я не помиляюсь, проєктів по Україні в різних областях, і, зокрема, в Івано-Франківській області.
У ветеранському просторі «Ветеран Про» є зал для обслуговування клієнтів, куточок для дітей, конференц-зал, облаштовано окремий вхід, доступний для людей з інвалідністю. Адже тут не лише вирішують проблеми ветеранів, надаючи юридичну, соціальну і фінансову підтримку, а й проводять безліч заходів.
В суботу буквально відбувався захід, круглий стіл голів громадських організацій і кураторів груп, які займаються підтримкою і захистом родин загиблих. З біржею праці відбувся дуже гарний є такий круглий стіл, зустріч, де ми обговорили ряд питань, які потрібно також для співпраці. У нас є дуже багато ветеранів, які хочуть відкрити власну справу. Якраз стартував проект «Зустріч з татковим побратимом», де було запрошено 10 ветеранів, 10 діток загиблих героїв. Вони під супроводом психологів спілкувалися, гралися, знайомилися.
Ветеранам треба навіть хоча б цей маленький поштовх, маленьке це бачення, що за них піклуються, за них переживають і їм допоможуть, що їх не лишать наодинці з такою проблемою, як бумажки, що їм допоможуть з працевлаштуванням, що їм допоможуть з реабілітацією, що їм допоможуть з лікуванням.
В планах голови обласної військової адміністрації Світлани Онищук розширення цього простору, а також охоплення опікою ветеранів та їх родин у громадах.
На жаль, не всі люди можуть сюди приїхати, тому ми хочемо, щоб цей ветеранський простір був мобільний, що він їхав в кожну громаду. І що зараз важливо – формування ветеранської політики, тому що викликів є дуже багато, підготовка фахівців, знання чинного законодавства, бо коли я виїжджаю в громади, і перше, яке до мене питання, є багато державних ініціатив, ініціатив області, обласних програм, але не завжди знають наші ветерани, які повертаються з війни. Не завжди вони обізнані, який реабілітаційний центр можна звернутися, які можна отримати гарантії держави, де відкрити ту чи іншу власну справу.
Також область працює над формуванням інституту фахівців супроводу ветеранів, щоб інформація була доступною до кожної людини. Навчитися на симуляторі, а згодом літати на справжньому дроні. У приміщенні колишнього центру підтримки захисників України можна опанувати кермування безпілотниками. Зробити це безкоштовно можуть усі охочі. Заняття організовує відділ військово-патріотичного виховання при управлінні цивільного захисту Коломийської міської ради за адресою місто Коломия, вулиця Шевченка, 21.
Богдана працює в страховій компанії, але як тільки вона знаходить вільний час, завжди прямує сюди, у приміщення колишнього центру підтримки захисників України. Дівчина тут навчилася кермувати дронами. Вона каже, це цікаво і потрібно. А ще спростовує стереотип, що це чоловіча справа. Навіть навпаки.
Подумала, чого би й не попробувати, тож якось так затягнуло, зацікавило. Взагалі вважаю, що дорослим людям теж варто приходити, не тільки молоді, не соромитись. І час, якщо є бажання, то в будь-якому випадку можна для себе знайти. Головне практика, чим довше займаєшся, тим краще виходить. Немає якоїсь певної технології. Чим більше часу вкладаєш, тим кращий результат. Фізично не є важко, і моторика пальців дрібна, що більше жінкам навіть легше, ніж чоловікам.
Назар, Захар і Василь – учні Коломийського 9-го ліцею. Хлопці, попри юний вік, розуміють, дрони під час війни, яка триватиме невідомо стільки, вкрай необхідні. А без фахівців безпілотники служитимуть недовго.
Зараз я управляю дроном в симуляторі. Також інколи і в реальному житті це роблю. Я почав цим займатися, тому що, по-перше, це дуже цікаво. На даний момент це потрібно робити, тому що зараз у нас є війна, і ці дрони широко використовуються на війні. Якраз, ну, загалом зараз це дуже потрібно.
Цікавило саме літати на дронах, тому що це щось неймовірно. Це така сьогоднішня технологія.
А як швидко ти навчився літати?
Я приблизно ми літали на симуляторах десь 2-3 тижні, а потім вже почали літати на справжніх дронах.
Мене іменно приваблює те, що як вони працюють, що в них немає стабілізації, що це можна повністю керувати ними, можна керувати окремо настройками, якщо знати, як закодити самий дрон. Не дуже є таких багато фахівців, що вміють літати на дронах, що зараз на війні, бо це треба вміти точно знищити техніку ворога. Тож треба попасти в техніку іменно в певну ціль, щоб правильно вивести. Бо там є різні слої броні. І так.
Підтримує хлопців і начальник відділу військово-патріотичного виховання при цивільному захисті Коломийської міської ради Володимир Мицак. Він переконаний, у сучасній війні дрони – один із найнеобхідніших видів сучасного озброєння, а спеціалістів, які вміють ними кермувати, треба навчати ледь не змалку.
Ну, обладнане симулятором для навчання польотів на дронах, на FPV-дронах. Також ми маємо самі дрони, маємо DJI-дрони. І стараємось молодь, юнаки, дівчата і взагалі дорослі, всі, хто бажає, можуть приходити безкоштовно, проводимо навчання пілотування дронами. Один симулятор це нам благодійники дали. Тепер міська рада закупила два пульти, такі професійні, більш і комп'ютер ще один.
Передбачається, що буде більше дітей. Якщо буде більше дітей, то будемо ще долучати. Може, це у Гарті почнемо розвивати. Поки що так. Це війна внесла такі корективи. Війна є зараз, це артилерії і дронів. І всі, хто навчиться літати на дронах, вони пригодяться навіть в цивільному житті, в тому числі агродрони зараз дуже популяризують. Я думаю, що це майбутнє. Воно завжди пригодиться, ці навички.
Учні, які лише вчаться кермувати дронами, та тренери, які вже добре знають цю справу, сподіваються, вже зовсім скоро ми будемо використовувати безпілотники у мирному житті вільної країни. А тим часом запрошують на навчання.
Можуть приходити з 8 до 17, любий робочий день. Адреса Шевченка, 21, це біля поліції. Колишній центр підтримки захисників України.
Надія Ніплюхіна, Андрій Гращук для подій телеканалу НТК.
Конкурс стародавніх колядок відбувся у Печеніжині. Вже вдруге проводить його місцева громадська організація «Діє». Добрі ідеї єднають. Локація – церква святого архистратига Михаїла Української греко-католицької церкви. Чим цьогоріч дивували глядачів? Дивіться у сюжеті.
Стародавні колядки у виконанні місцевих артистів різного віку, атмосфера свят та чергова нагода підтримати захисників. У Печеніжині проходить другий конкурс стародавніх колядок. Організовує його громадська організація «Діє. Добрі ідеї єднають».
Ідея цього конкурсу виникла у нас 2 роки тому. Ми не були впевнені, що вона в нас вийде. Ми були не впевнені в власних силах, бо ми його робили власними силами, без залучення якихось грантодавців. І ми його спробували того року провести онлайн, де ми збирали заявки. Діти записували відео, як вони колядують, і потім онлайн ми ставили вподобайки і обирали найкраще відео. Але тепер ми вирішили, що хочемо вживу, через те, що це та атмосфера Різдва, це зовсім інше, це костюми, це переживання цих же дітей. Тобто вони не просто колядують, вони ще тренують собі якісь свої навички, і вони розвиваються. І це для нас теж важливо, бо наша громадська організація саме і займається тим, що розвиває молодь, покращує їх лідерські якості.
Цьогоріч до участі зголосилось 19 колективів. Це як окремі солісти, так і цілі гурти. Оцінює таланти професійне журі. Викладач Яблунівської дитячої музичної школи, регент молодіжного хору «Родина» собору святого архистратига Михаїла міста Коломиї Ігор Зінчук, солістка та продюсерка гурту «Анця» Ірина Янцо, журналіст і телеведучий Костянтин Грубич.
Те, що я здивований, це нічого не сказати.
Ви найкращі. Популяризуйте далі колядки. Співайте їх кожного року і на протязі. Це не шкодить. Тому що Христос родиться завжди в наших душах і в наших серцях.
Я хочу сердечно подякувати усім, хто розвиває наше мистецтво. Хочеться жити після побаченого. Це дуже надихаюче. Після засилля такої асимілятивної культури, яка нам нав'язується з усіх засобів масової інформації. Люди, які прививають дітям любов до народного мистецтва, до наших витоків, це насправді ваша велика така лепта, ваш вклад в розвиток нашої держави. Тому я вам дуже сердечно за це дякую.
Я в журі як біла ворона, тому що два фахівця, експерти, які розуміються в тональностях, в хорових оцих перепадах, то, можливо, я трішечки можу судити автентичність. Але те, що мене бере за душу щирість і справжність, це безумовно. Тобто я в цьому журі як представник народу, от, не експерт, бо все ж таки, якби народ не слухав, то лише для фахівців музика то було б не дуже цікаво. І це дуже прекрасно.
Змагались учасники у чотирьох номінаціях: «Різдвяні дзвіночки», учасники віком до 10 років. Тут перемогла Софія Бойчук із колядкою у Вифлеємі. «Різдвяна гармонія», учасники віком 11-18 років. Тут перше місце присудили відразу двом учасницям – Софії Грищук за колядку «Темненької ночі» та Анастасії Жупник з колядою «Роди Боже жито». Наступна номінація «Сяйво юних голосів» – аматорські колективи з учасниками віком до 15 років. Перемогу здобув ансамбль бандуристів «Лелеченьки» Печеніжинської дитячої музичної школи із колядою «Веселая нам новина». В останній номінації «Зоряна симфонія» дорослі аматорські колективи кращим
Став ансамбль «Пектораль». Ну, особисто я проридала весь виступ. Я все зняла від першої до останньої ноти на відео. Це просто, коли мені сказали, що це гуцульський твір, то вже мільйон відсотків, ну просто низький уклін. Це мені вартувало проїхати 800 кілометрів спеціально сюди, щоб це почути. Я дуже рада.
До слова, «Пектораль» – це ансамбль викладачів Печеніжинської дитячої музичної школи. Діляться, коляду із назвою «На востоці звізда сходить» знайшли в інтернеті у виконанні Марії Вітенко 1930 року народження з села Казанів Коломийського району.
Звізда стала і над вертепом засіяла, де Христос народився.
Всіх призерів конкурсу стародавніх колядок відзначили грамотами та приємними подарунками. До того ж, під час заходу вдалося зібрати 5155 гривень на матеріали для маскувальних сіток нашим захисникам.
Поліфонія. В Коломиї презентували виставку робіт викладачів та випускників Косівського державного інституту прикладного та декоративного мистецтва. Серед творів – станковий та монументальний живопис. Презентація відбулася у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка.
До столиці Покуття завітали майстри Косівської школи мистецтв. Їхня мета – ознайомити мешканців міста з новою освітньою програмою. Її презентували у вигляді виставки, а це понад 30 картин різного спрямування.
Сьогодні ми хочемо познайомити Коломию з ще однією освітньою програмою, яка започаткована в навчальному закладі. Ця програма називається «Станковий та монументальний живопис». І хочемо показати доробок, який вже ось протягом практично 30 років напрацьовується в нашій мистецькій школі. Це, власне, різноманітні напрями декоративного та монументального і станкового живопису, які сьогодні представлені на виставці в різних жанрах.
Косівщина відома народними ремеслами і традиційним українським мистецтвом. А на виставці представлені роботи випускників та майстрів, кожна з яких має свою родзинку, зокрема, мотиви класики, розповідає завідувачка кафедри образотворчого мистецтва закладу Валентина Молинь.
На виставці «Поліфонія» представлено таке живописне розмаїття, живописне багатоголосся курсових, дипломних, творчих робіт випускників майстерні станковий і монументальний живопис, а також частково представлено і авторські творчі зацікавлення викладачів, художників-педагогів, З багатолітнім досвідом, які працюють на нашій кафедрі.
Коломийська філармонія вже протягом тривалого часу співпрацює з Косівською школою мистецтв. Власне, тому і виникла ідея експонувати цю виставку тут, зазначив мистецтвознавець Тарас Косович.
Ця ідея не просто виникла, вона виникла на тлі активної співпраці між філармонією Амброзії 21 та Косівським інститутом прикладного мистецтва. І це є один з тих чергових заходів, які ми втілюємо разом.
Виставка «Поліфонія» в Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка триватиме впродовж місяця.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я ж бажаю нам з вами лише хороших новин. Побачимось. Хай щастить і до зустрічі.